На Буковині понад 2000 безробітних. У Чернівецькому обласному центрі зайнятості понад 700 вакансій. Роботодавці шукають бухгалтерів, слюсарів, продавців та середній медичний персонал. Яку зарплату пропонують безробітнім та які вакансії і програми працевлаштування є для військових? Далі у сюжеті.
Вимушена переселенка Альона Куба у Чернівецькому обласному центрі зайнятості на обліку як безробітна. За освітою механік. У пошуках роботи вперше. Думає працевлаштуватися соцпрацівницею.
Що я хочу робити, ну це бути чимось корисним, тому що зараз у мене багато є знайомих, однокласників, хто служить, хто просто працює на якихось корисних роботах, тому, ну, можна сказати, це щось таке, хочеться допомагати тим, хто, можливо, постраждав ще також від війни.
Безробітні можуть перебувати на обліку в центрі зайнятості не більше 3 місяців. Мінімальний розмір виплат – 1000 гривень, а максимальний – 7100. Наразі у Чернівецькому обласному центрі зайнятості понад 700 вакансій. Найбільше пропозицій для бухгалтерів, медиків, слюсарів та водіїв.
Маємо близько 60 вакансій для медичних працівників. Це як лікарі різноманітного напряму з вищою освітою, так і середній персонал, середній медичний персонал, так і молодший медичний персонал. Традиційно вже протягом останніх років, а зараз тим більше загострилась потреба саме в працівниках робітничих професій. Це і наші слюсарі, це і наші сантехніки, це обов'язково водії. Знову збільшилася кількість вакансій. Підприємства шукають саме водіїв, водіїв далекобійників, водіїв саме на якісь вантажні автомобілі, водіїв для спецтранспорту і на легкові автомобілі так само. Ну, власне, це наші швачки, так само підприємства постійно перебувають в пошуку працівників.
Найбільшу зарплату роботодавці пропонують головним бухгалтерам – від 25 тисяч гривень, найменшу – працівникам державних установ – 8 тисяч. Безробітні мають можливість пройти професійне навчання в закладах освіти, а також здобути професійну технічну професію за ваучером. 400 колишніх військових шукають роботу через центр зайнятості. 40 з них працевлаштувалися.
Для демобілізованих ота гранична межа вікова, там наші вимоги щодо стажу необхідного, вони там дуже лояльно виписані. Вікової межі взагалі немає для отримання ваучера для таких УБД наших хлопців і дівчат. То і за допомогою ваучера ми їм допомагаємо повернутися до такого до мирного життя і працевлаштуватися. Якщо ні, якщо вони вважають, що їх досвіду достатньо для того, щоб якось самостійно вести вже Бізнес свій, то ми пропонуємо скористатися грантами. У нас працює грантова програма для наших захисників і захисниць від 250 тисяч до мільйона.
У 2024 році на Буковині грантом для ветеранів скористалися 20 колишніх військовослужбовців. А за працевлаштування учасника бойових дій на понад рік роботодавцю повертають до 50% витрат на оплату праці. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.